Минулі вихідні для молоді Кременчука стали особливими. У стінах молодіжного парламенту Кременчука відбувся черговий день навчання, наповнений натхненням, мотивацією та новими знайомствами.
Кременчуцька академія волонтерства триває. Сьогодні у нас надихаюча неймовірна зустріч, зустріч з неймовірним спікером, діджеєм, громадським діячем, активним волонтером, який поділився своїм досвідом, надихнув учасників діяти і не зупинятися.
Probass поділився своєю історією, розповів про шлях у музиці, особливості професії та те, як творчість може поєднуватися з активною громадською діяльністю. Особливу увагу приділили волонтерським ініціативам, які допомагають підтримувати українських військових і тих, хто постраждав від війни.
Ми постійно кажемо в своїх піснях і взагалі в творчості, що без коріння не буде плодів, а якщо буде коріння, будуть плоди. Тому сьогодні ми з нашим поколінням, яке підростає, спілкуємося, розповідаємо свої історії, як ми це робимо, як робили. І сподіваюсь, вони це почують і будуть робити краще, ніж ми.
Учасники не лише дізналися більше про світ музики і волонтерства, а й отримали заряд мотивації не боятися йти своїм шляхом, розвиватися та змінювати світ навколо себе. Молодь ставила безліч питань, ділилась думками, а найголовніше – надихнулася на нові звершення.
Враженням від цього чудового досвіду, дуже круті спікери, дуже круті екскурсії і, в принципі, дуже приємно бачити, що є стільки людей, які готові безкорисно робити якісь добрі справи. Мене це надзвичайно надихає. Навчилася краще спілкуватися з людьми, співпрацювати в команді і дуже вдячна за цей досвід.
Дуже круто, що ми маємо таку можливість зустрітися, обговорити, задати якісь каверзні питання та отримати на них відповідь. Та ми дуже заряджені до цієї зустрічі. Дякуємо організаторам цієї програми за таку можливість.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.